Бажаю здоров'я!
Вітаю. Вітаю. Це вперше я себе з часів широкомасштабного вторгнення відчуваю десь середнім між Санта-Клаусом і Святим Миколаєм. Коли батьки на фронті, нам треба повертати віру і в перемогу, і в диво для дітей військових. І тоді ми прийняли рішення, що закупимо тисячі і тисячі подарунків. Діти, запам'ятайте, це подарунки далеко не тільки від фонду Порошенка, це подарунки від вашого батька, який зараз знаходиться на фронті. І це ми лише трошки допомогли батькам для того, щоб це диво відбулося. Сьогодні ми з <laughs> нашими побратимами і посестрами виконуємо роль кого?
Святого Миколая, дякуючи вам, Петро Олексійович, що е, дітям і дорослим ми нагадуємо, що чужих дітей не буває. Кожна дитина не залишається осторонь без уваги не тільки своїх батьків, а й побратимів, і всі, хто, на жаль, назавжди в строю, ці діти першочергово не залишаються поза вашу увагу. Це дуже важливо і дякую вам, що чужих дітей не буває.
За мною, мабуть, скарб, солодкі подарунки діткам, яких батьків уже нема. І за це ми дуже вдячні фонду Порошенка, справі громад, Рошену. Сім'ї, жінки, діти, вони бачать, що про них турбуються. І це дуже важливо.